Добрий день, шановні студенти! Ми сьогодні з вами продовжуємо вчити розділ виховання школярів. Ми з вами говорили про мету виховання, а в подальшому будемо розкривати сторони всебічного розвитку особистості. Сьогодні ж ми повинні визначити, що, які фактори впливають на розвиток людини. Тому тема сьогоднішнього заняття – виховання і розвиток особистості. Ми розглянемо поняття розвитку, роль спадковості, середовища, виховання у формуванні особистості. І так, що таке розвиток? Запам'ятайте. Розвиток – це кількісні і якісні зміни в організмі і психіці людини, успадкованих і закладених від народження ознак під впливом навколишнього середовища і виховання. Розвиток буває фізичний, психічний і соціальний. Фізичний розвиток – це зміна ваги, росту, ваги мозку, окружності грудної клітини і зміна функцій організму. Наприклад, дитина народжується з вагою три-три шістсот кілограми, а в рік вона вісить вже десять-дванадцять кілограмів. Вона народжується з ще не сформованими системами кістково-м'язовою, серцево-судинною, шлунково-кишечною та іншими. А під час розвитку дитина форму-, у дитини формуються ці всі системи. Наприклад, народжуючись, дитина їсть тільки мамине молочко, а в три місяці ми можемо давати їй вже три-п'ять капель краплинок соку. В півроку ми даємо вже кашку, а в рік дитина їсть всі продукти, які їдять дорослі, ну, звичайно, в перемеленому вигляді. Психічний розвиток – це розвиток психічних процесів, тобто пам'яті, мислення, уваги, уяви, відчуття, сприйняття та мови. А соціальний розвиток, він виба-, е, ви, уміння жити в соціумі, правила поведінки, спілкування, вміння користуватися об'єктами соціуму.
Таким чином, ми з вами розглянули фізичний, психічний і соціальний розвиток. Іздавна були концепції розвитку – біологізаторська і соціологізаторська. Бі- прихильники біологізаторської концепції визначали головним чинником розвитку особистості спадковість. Казали, що дитина народжується вже закладеними задатками і здібностями, змінити яких не можна. Тому вважали, що не слід втручатися в природний розвиток малюка. Прихильники соціологізаторської теорії визначальним чинником вважали роль середовища. Вони казали, що дитина народжується чиста, як паперовий, як папір, лист бумаги. І все, що вона має, задатки і здібності, закладаються в неї в процесі виховання і навчання. То люди, котрі виховувались в різних умовах, заявляли різні можливості розумові. Подивимось, чи так це? Сучасна педагогіка стоїть на тому, що біологічне, соціальне та плюс виховання одночасно і комплексно впливають на розвиток людини. І так, спадковість. Що ж таке спадковість? Спадковість – це відтворення у нащадків біологічної схожості з батьками. А, успадковується анатомофізіологічна структура організму, особливості нервової системи, тип обміну речовин, здатність до певної діяльності, а також колір шкіри, очей, волосся. Кожна людина здатна до одного виду діяльності або до кількох, більше, ніж до інших. Це зумовлено її генотипом. Успадковуються здібності в окремих сім'ях. Поява в ряді поколінь обдарованих людей пояснюється значною мірою не тільки передачею у спадок певних задатків, а й вихованням дітей в атмосфері інтересу до певного виду діяльності і досить раннім залученням їх до занять. Так в сім'ях музикантів передаються дітям і задатки, і здібності, а також впливають умови, в яких дитина зростає. Те ж саме про сім'ї художників, про сім'ї е, лікарів. Е, ну, можна назвати безліч таких сімей, в яких батьки займаються з задоволенням, мають успіхи в одному виду діяльності і передають їх нащадкам. Таким чином, спадково передаються задатки, здібності, талант і геніальність. Раз на сто років народжується геній.
Спадковість може бути причиною не лише ранішої, ранньої обдарованості, а й розумового відставання. То таких дітей виховують за спеціальними програмами. Друге, ми маємо на увазі роль середовища в розвитку виховання. Розглядаючи вплив середовища на розвиток людини, ми говоримо про формування її особистості, про те, що важливим є роль суспільства і контактів з людьми встановлення особистості, розвиток суто людських задатків, на основі яких формується мовлення, мислення, вміння ходити. На людину впливають соціальне середовище, матеріальні умови життя суспільства, економіка, суспільний і державний лад, система виробничих відносин, визначений ним спосіб життя. На людину впливають соціальні інститути, тобто це навчально-виховні заклади, які охоплюють всі ланки системи освіти, від дитячого садочка, школа, професійні училища, інститути, університети, позашкільні заклади, культурно-освітні установи, громадські організації, масові засоби інформації і сім'я як основний осередок суспільства. Саме наші з вами психічні і соціальні якості розвиваються під впливом середовища. І третій фактор, який впливає на формування особистості, це виховання. Виховання – це система виховних заходів, спрямованих на формування всебічно і гармонійно розвиненої особистості. Виховання розглядається як процес цілеспрямованої і свідомо контрольованої соціалізації в школі, в сім'ї, релігійне виховання. І розглядається як своєрідний механізм управління процесом соціалізації, ідеальною метою якої є людина, що відповідає соціальним вимогам. Виховання виконує дві основні функції. Упорядковує увесь спектр впливів на особистості. Тобто під час виховання ми бачимо, який темперамент у дитини, який характер, в якому середовищі вона росте, і враховуємо у виховному процесі, а також створює умови для прискорення процесів соціалізації з метою розвитку особистості. Виховання не може вплинути на особливості таких фізичних рис, як колір очей, волосся, шкіра, загальну конституцію дитини. Проте, виховання можна, може вплинути на її загальний фізичний розвиток, адже шляхом спеціального тренування і вправ можна змінити і загартувати тіло і здоров'я людини покращити. В свою чергу відбувається На основі активності і працездатності, тобто під впливом виховання ці зміни происходять. Природні задатки можуть розвинутися у здібності лише під впливом виховання, тобто коли будуть створені умови для відповідного виду діяльності. Вихованням можна багато досягти, але повністю змінити людину не можна. Виховання здатне забезпечити розвиток певних якостей, лише спираючись на закладені природою задатки. Виховання є головною силою, яка здатна <clears throat> сформувати повноцінну особистість. Основним